Заблокувати в'їзд до Криму. Дніпропетровський автомайдан рушив до півострова. Там влаштують протест. Кілька днів нікого не пускатимуть до Криму. І все, аби їх почули і Путін, і нова українська влада. Свій блокпост організують біля Чонгара. Чого конкретно вимагатимуть? Деталі у сюжеті.
На Дніпропетровському фестивальному причалі, незважаючи на негоду, зібралося більше десяти автомобілів. Тут місцеві автомайданівці, воїни-афганці та козаки готуються вирушити до селища Чонгар на Херсонщині. Встановлюють на авто українські прапори та розклеюють портрети Шевченка. Цього разу за кермом жодної жінки. Минулий приїзд до Чонгару закінчився для автомайданівців стріляниною та пораненням одного з активістів. Цього разу, припускають, може бути ще гарячіше, адже вони збираються влаштувати кількаденну акцію протесту. Вимагатимуть від Володимира Путіна припинити тиск на кримчан, що не бажають змінювати громадянство.
Украинцы, которые не приняли российское гражданство, те люди, которых сегодня притесняют, тех людей, которых сегодня все-таки пытаются каким-то образом выжить, либо слонить, то есть принять российское гражданство.
Людей просто будут э, выселять с Крыма. Мы хотим, чтобы э, в первую очередь, значит, э, не занимались шантажом.
Від українського уряду активісти вимагатимуть припинення торговельних відносин з Російською Федерацією у військово-промисловому секторі. На підтвердження серйозності своїх намірів вони збираються заблокувати автотрасу та перекрити рух вантажівок на півострів.
Мы приезжаем, э, устанавливаем блокпост на территорию э, Крыма, в сторону Крыма. Мы не будем э, пропускать машины э, грузовые, то есть фуры, которые будут туда идти. Гражданские люди, э, то есть машины будут проезжать, э, никто их задерживать там не будет. Вот. Это э, цель для того, чтобы показать, что э, если э, на сегодняшний день э, будет происходить то, что происходит на сегодняшний день в Крыму, мы, народ Украины, готовы встать на, на защиту своего Крыма.
До акції планують приєднатися більше двадцяти автівок. По дорозі активісти заїдуть до однієї з військових українських частин та передадуть гуманітарну допомогу. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.
Чим скінчилася мандрівка і яким був шлях автомайдану, дізнайтеся вже о двадцять другій. На Херсонщині активістів зустрічає наш кореспондент Олексій Сімаков.